Вітаю вас, шановні телеглядачі. Життя – це нескінченний циклічний процес. Життя було, є і буде. Але деякі люди асоціюють це слово із словом існування. З одного боку, це доцільно, а з іншого – ні. Є навіть такий філософський вираз – треба жити, а не існувати. Саме слово «існування» у більшості людей асоціюється із чимось штучним, неживим. Наприклад, існувати може пристрій, будівля тощо, а життя тяжіє більше до істот. Щось таке чисте, красиве, багатогранне і неповторне. В сьогоднішній програмі ми спробуємо розглянути сенс людського життя. Хтось сказав, що треба прожити своє життя так, щоб потім не було страшенно боляче. Я думаю, що з цими словами можна погодитись, тому що ними можна дуже коротко і лаконічно охарактеризувати сенс людського життя. Сенс життя полягає в насназі до життя, у натхненні на добрі вчинки. Чи є це істиною, запитую у моїх гостей. А ними сьогодні є громадська діячка, поетеса, член Національної спілки журналістів України, голова Міжнародного поетичного братства Юрка Ґудзя Марія Рудак. І, звичайно, громадський діяч, голова благодійної організації «Все робимо самі» Богдан Купчинський. Вітаю вас, дякую, що знайшли час завітати до нашої програми. І, звичайно, не можу не сказати, чи віруєте ви і як ви прийшли до віри? Пані Марія.
Звичайно, вірую, це однозначно. І спочатку Бог дав мені можливість оцінити це з дитинства. І мені пощастило приймати перше причастя в 10 років, бо я православна. І бабуня співала з дідом у церковному хорі, а я з 2 місяців у неї на пелені росла на цьому хорі церковному. І всі дуже завидували, казали, от Гапці добре, у неї заміна росте, буде кому співати після неї. Ну, це була мамина тітка, яка мене гляділа. І, звичайно, потім доклали дуже великих зусиль в школі, <laughs> щоб нам доказати, що ніякого Бога немає, то це все неправда. І тому якось так пробігло, юність пробігла на чистому ентузіазмі, на надії на свої сили, вміла дружити, Знала, що життя, напевне, не тільки щоб їсти й спати, треба приймати якусь участь десь у самодіяльності, щось читати, щось співати і допомагати, виручати, як треба, особливо рідні. Ну, далі сім'я закрутилась, і ось коли вже на заробітчанський хліб перейшла, поїхала за кордон, і коли вже дуже велика ностальгія домучувала, здавалось, край настає. Настільки хотілося почути рідню мову, а ще більше побачити своїх дітей. І коли в телефонній слухавці я чула, що хтось захворів із наших близьких, то єдине, що я могла, це тільки молитись: Господи Боже, заступниця наша Богородиця, візьми все на себе, ти розпорядися розумно, пошли все те, що ти вважаєш за потрібне. І я завжди, коли я звертаюсь до Бога чи до Богородиці, я завжди додаю: хай буде по волі твоїй. Тому що люди порою дуже широкий мають такий аспект прохань, навіть тих, які їм не потрібні. І тому, щоб бути, як кажуть, і не турбувати по різним дрібницям самого Господа, скриманим, так, обов'язково, обов'язково.
Дрібницям, тобто стриманим у своїх бажаннях.
Ми знаємо, що це не є такий магазинчик чи чудодійна паличка, якою змахнеш, і тут тобі все буде. Але з другої сторони, я навіть ось взяла таку витримку із книжки, де Вероніка Кавун колись у «Голосі України» писала про мене, а отут кінцівка, зовсім трошечки. Каже, що ж тільки зараз по-справжньому повернулася обличчям до Бога. Він її весь той час за руку по гострому, як лезо горизонту і власної душі проводив. Не покинув, не відпустив голу босу безпомічну він. І тими сльозами, тим криком, тим відчаєм умивається серце, очищається, руйнується той триметровий паркан, яким так хочеться відгородитися від усього світу, гроші, сім'я, благополуччя. Не помічаємо тільки, як Господь лишається поза тим парканом. Не варто боятися змін. Це так писала Веронічка Кавун про мене, як була, ну, вже я приїхала, і вона цікавилася, як там, що було, чому триметровий паркан, тому що у господ, де приходилось бути на роботі, то дійсно триметрові паркани. Але вона тут має на увазі, що як би ми не відгороджувалися, як би ми не надіялись на свої сили, все одно Ми знаємо, що треба звернутися до Господа, не забувати Його і кожного дня дякувати за те все, що ми сьогодні маємо. І в першу чергу я дуже вдячна людям, які відгукуються ось в поміч Богданчику. Я рада, що нас Бог познайомив колись, що ми познайомились. Я рада, що в мене є можливість звернутися багато раз до людей, до їхніх сердець, щоб та чистота, те якесь таке гарне побажання втрутитися в чиєсь горе і зробити його трошечки світлішим, трошки легшим, хай проснеться в них. І чим тільки хто може, хай допоможе нам зараз у цій боротьбі з недугою. Богдан.
Богдане, а наскільки віра додає смисл життя особисто вам?
Ну, взагалі, можна сказати, до 13 років як такої віри, щирої віри в Бога у мене не було. Хоча з 7 років я вже ходив до костьола, співав псалми, але ходити до храму я ходив ніби, поспівати це одне, потім подивитися різні ікони це друге. Але в 13 років так сталося, що мене дуже заболіла голова і вже швидка не хотіла мене забирати. І єдине, що я промовив перед тим, як заснути: Господи, якщо ти мене спасеш, я істинно повірю і буду в костьол ходити по вірі. І так сталося. Сталося те, що я засинаю і через 2 години просинаюся без жодної головної болі. І з тих пір така істинна віра в Господа розпочалася в моєму житті, в моєму серці. І, можливо, це теж підштовхнуло до тих справ, які я сьогодні роблю спільно з своїми колегами в громадській організації «Все робимо самі». Тобто віра для мене то є найосновніше, що є у людини і що є у мене. Без віри не можна жити взагалі, тому що в щось ми все одно віримо. Да? Якщо ми йдемо в магазин, віримо в те, що ми купимо там те, що нам потрібно. Йдемо в храм, ми віримо в те, що Господь нам допоможе в усякому випадку. І в чомусь я погоджуюсь з Марією Андріївною, що там не потрібно просити, хоча Господь це є наш батько, і ми ж у батьків просимо все, що нам потрібно. І тому у Господа ми теж просимо все, що нам потрібно. Господь уже дає справді те, що Він вважає за потрібним. І це є набагато більше, ніж ми того хочемо.
Ви більше 10 років вже працюєте в благодійній організації «Все робимо самі». Ви зробили уже, напевно, більше сотні різних акцій, якщо і не більше. Це різного роду благодійні акції. Як ви знаходите благодійників, як ви знаходите тих людей, кому треба допомогти? Як народжуються ідеї? І з чого, можливо, все почалось?
Ну, почалося все з підліткового клубу при загальноосвітній школі номер 7. Ми ще тоді були школярами, і нам запропонували вести такий гурток для малозабезпечених родин. Згодилися, почали працювати, потім виникла ідея, бо бачучи ті проблеми тих дітей, які приходять в цей клуб, ми зрозуміли, що ну, просто співати, танцювати — це є дуже добре, але вони потребують багато чого. Але завдяки тому співу і танцям, гуморескам, віршам, ми давали їм змогу заробити те, що ми ну, шукаємо у спонсорів, і спонсори нам дають там якісь певні продуктові набори або допомогу для цих дітей. Тобто ми вчимо їх заробляти, а не просто так дати, щоб вони на завтра забули і знову прийшли і просили знову. Тобто поштовх був такий. А взагалі патронатка нашої організації, це я так собі думаю і вірю в це, це мати Тереза, тому що все-таки, бачучи її життя, зараз я дуже поглиблено вивчаю взагалі її діяльність і життя її, і це життя її переплітається, моє життя переплітається з її життям, і дуже в багатьох випадках, коли я це бачу, і навіть нещодавно мати Тереза мені снилася і дала певні настанови, які мені надалі потрібно впроваджувати. Ну, тобто сьогодні я забуваю абсолютно про ті недуги, які на сьогоднішній день в мене є, тому що я маю певні настанови, які я маю виконувати.
Ви знаєте, ви черпаєте сили в собі, в своїй впевненості, що ви зробите ці настанови.
Звичайно, я вірю в те, що Божа ласка зійде на мене, зійде на організацію «Зробимо самі», вона вже зійшла, тому що кожна справа організації, вона йде, ну, з таким благословенням. Ми завжди перед заходами стаємо з дітьми в коло і молимося «Отче наш». І завдяки, мабуть, оцій молитві, да, всесвітній, яку навчив нас Господь, в нас проходять заходи на досить такому, ну, хорошому рівні. І все-таки, ну, є, ну, там, незадоволені люди, є задоволені, але ми з вдячністю до Бога робимо ці справи. Тому що, ну, без віри в те, що воно все гарно вийде, ми нічого б не зробили. І є багато наших членів правління, які говорять, ось це ми там не зможемо виконати. Я кажу, чому не зможемо виконати? Потрібно з вірою йти і робити. <laughs>
На все дійсно треба віра і на все треба натхнення. Проте 10 років вже минуло відтоді, як ось ця організація, яка переросла з маленького дитячого шкільного гуртку і почала працювати, минуло 10 років їхньої плідної праці. Вони скромно його відзначили. Як це було, давайте поринемо трошки в атмосферу. І режисерів прошу показати відеоматеріал.
10 років минуло відтоді, коли в Житомирі була створена організація, яка стала досить помітною уже з перших днів свого існування. Проводячи заходи спочатку на базі однієї, скажімо, сьомої Житомирської школи, згодом події переростали по значимості та актуальності у міські, обласні і навіть міжнародні. Все, що зроблено і планується зробити, це повага до дитини та змусити її повірити у свої сили та можливості.
Ми починали з дворових акцій, впроваджували міські та обласні фестивалі «Перлина дитинства», робили великомасштабні телепроекти «Промінь надії», «З любов'ю до тебе». Найголовніше запам'яталося те, що на кожному заході, на дитячому обличчі завжди є усмішка. І це для нас є радісно тим, що ми можемо допомагати сьогодні дітям реалізовуватися, допомагати їм знаходити спонсорів для тої чи іншої потреби.
Богдан Купчинський і сьогодні був небагатослівний. Говорити про себе не захотів, а все перекладав заслуги на друзів, колег та спонсорів, бо саме завдяки спільній роботі, вважає він, і вдалося досягти того, чого має колектив.
Ми вже розпочнемо. Дуже допомоги, до якої приходять діти надання. Вдячний, що ви прийшли, що ви розділили з нами
Провів він більше там сотні акцій, але зараз і, як то кажуть, і біда, і в його дім постукала. Тобто ситуація у нього не дуже добра з його здоров'ям, то я закликаю всіх небайдужих людей, які мають, як то кажуть, цей промінь тепла і любові, все ж таки відгукнутися і допомогти Богдану Купчинському, ну, чим хто може.
наслідки
Всі, хто прийшов на ювілей, відверто і щиро говорили про велике бажання спільно втілювати проекти надії та добра. Бо разом працюючи і допомагаючи один одному, це велика сила і бажання перемогти незгоди та життєві негаразди.
нас і так в світі багато.
Дітвора з натхненням говорила про силу, про негаразди, про перемогу, і ви також говорите про перемогу над негараздами. Де черпаєте сили?
В серці. З серця все, ну, всі сили. Так? Ідучи додому, я завжди звертаюся до Бога, щоб на наступний день дав мені сили робити те, що потрібно робити. Тому що дуже багато різних планів, які потрібно звершувати. І зранку я вже прокидаюся, маю вже певні сили, собі певні процедури проходжу і вже я себе добре почуваю. А навіть якщо я себе і не добре почуваю, я все одно себе добре почуваю в тому плані, що потрібно щось робити добрі справи.
Хто є і стає героями ваших заходів?
Взагалі герої в нас діти. Діти, для яких ми робимо ці заходи. Діти самі роблять ці заходи. То в нас керівники секцій є самі діти, які вже певний час навчилися чомусь в професійних гуртках і вже навчають інших дітей. Всі благодійні заходи, які проводить організація «Все робимо самі», це заходи, створені або дітьми з особливими потребами, або дітьми з багатодітних родин. Тобто ми залучаємо професіоналів, залучаємо режисерів, але режисери працюють саме з дітьми для того, щоб діти далі впроваджували наші програми.
Ви пишете, пані Марія, для дітей, у вас є багато притч. Ось така любов і до дитини, і розкриття її саме в нестандартних ситуаціях, особливо до тих діточок, які не можуть жити повноцінним життям і радіти, або мають якісь душевні проблеми, тілесні проблеми. Що б ви сказали?
Ну, по-перше, я їх завжди нагадую їм, що ви не самотні, ви ніколи не буваєте самі. Обов'язково я їм кажу, там невидимі ангели-охоронці коло вас, тому що так як не бачиш повітря, то й не можеш оцінити, чи вони є, але коли ви до них звертаєтесь, вони завжди вас охороняють. Ще є Господь над вами, теж дуже має велике це значення. Вчу бути добрими, тому що дуже швидкоплинні такі дні проходять, що батьки порою забуваються навіть це сказати. Або питають, ти мене любиш, а татка любиш, ну і все. От. А треба все одно нагадувати іще тим, хто бачить їх у день, як тоді, коли вони навчаються. Ну, ще люблю їм розповідати про те, що коли робиться добро, то добро, воно може бути і тихим. От, наприклад, притча мені дуже одна подобається. Жили в селі люди, одні багаті, а на другому кінці села дуже багатодітний і дуже бідний. У того бідного здихає єдина корова, зима, холодно. Ну, знає цей багатий, бо ходить до церкви, що треба якусь внести лепту йому, тому що він же ж прийде, буде сповідатися якось негарно перед селянами. І дружина до нього каже, бери, ну, каже, корову, одну із тих шести, що у нас є, і заведи ну до Петра, хай там хоч всі діти виживуть, бо ж помирають з голоду. Взяв він ту корову, веде селом і каже, добрий день, ви бачите, оце я веду корову до Петра, там у нього багато діток, то щоб не вмерли з голоду, добрий день, оце корова. І так веде далі. Але так як був мороз сильний, бачить, що корова може замерзнути, поки він всім порозказує. І він знімає з себе фуфайку, накриває на корову, і таким чином він довів ту корову до цього вже Петра. Спаслись ті дітки. Коли прийшов час приставитися, він піднявся спочатку на суд Божий, і у святого Петра каже, що ти там шукай добре в книжці, там повинна бути записана та корова, що я Петрові вів. Дітей то спас.
На що йому Петро відповідає? Каже, коровка не записана, а от фуфаєчка, так, тобі зарахувалась. Розумієте, це дуже про багато чого говорить. Ну і, звичайно, хочеться, щоб наші діти росли, спілкуючись живою мовою, щоб вони бачили реальних дітей. Тому що бувають випадки, стоїть малеча, третьокласник, і лупить свого однокласника, так б'є здорово, а той пручається. Я говорю, для чого ти так робиш? А йому ж не болить. Я говорю, що ти так рішив? Я по телевізору дивився, по комп'ютеру, там зовсім не боляче. Значить, десь дуже багато дитина приділяє уваги такому не спілкуванню з людьми, а іменно через телебачення, через комп'ютер. І я думаю, що в ньому трошечки вже пробуджується така жорстокість. Воно ж не боляче, коли десь там.
І агресія.
І агресія тим паче, тому що він один. Ну, ще я вчу дітей. Зараз дуже багато ходять і хваляться, що ходять до церкви на недільні школи, ходять вивчати закони Божі і так далі. Це я дуже завжди підтримую. І одного разу навіть провела так. Була коляда в четвертий А клас. І там він такий був, багато дуже різних національностей. І я запропонувала, що напередодні православних, а польські ще колядують, давайте нам проведемо таку спільну коляду. Як було цікаво, коли по-польськи звучала коляда, по-українськи, і навіть один хлопчик-єврейчик дуже гарно нам своє проспівав. Ми не зрозуміли, що він потім нам перекладав. І діти зрозуміли, що хто б поряд з тобою не був, кожного своя святиня, свої обряди, і треба з цим рахуватися.
На завершення нашої зустрічі у нас зовсім небагато часу, але про те, що б ви хотіли сказати нашим глядачам, і, можливо, навіть і такої, наскільки моральне наше суспільство.
Ну, не можна казати, що наше суспільство вже взагалі якесь занедбане у вірі. Та дуже приємно, що в часі незалежності розвивається Українська православна церква Київського патріархату, то є власна державна церква, яка мусить бути, тому що українська мова і віра людська, вона повинна мати таке перевищення тих негативних явищ, які є сьогодні в світі. Тому чим більше ми будемо позитиву давати в цей світ, тим наша віра буде укріплятися. І це саме головне.
А я ось в даний момент перетелефоновуюся з багатьма добрими людьми, і я бачу, настільки є добрих людей.
А ви, пані?
Можливо, вони не настільки багаті, як би могли бути, але доброта не зникає, почуття є. Ну, якщо Треба десь комусь щось допомогти, чи з діток, чи по сусідстві, чи рідним, нагадати ще раз про себе, чи лишній раз привітатись, провідати. Це вже від нас залежить. Треба все одно їх, як сказати, йти як ти до них, так вони до тебе, хотіла сказати. Так. Треба з добром.
Дякую вам за цю щиру розмову, дякую за ваші роздуми. І хочу сказати, що натхненням до життя можуть бути результати праці в будь-яких сферах діяльності людини. Для вчителя це відмінне засвоєння навчального матеріалу учнями. Для лікаря – одужуючі пацієнти, яким він прописав ліки, для кондитера – подяка від споживачів його продукції та, звичайно, премія від керівництва будь-що. Але буває і так, що власна праця не приносить задоволення, навіть починає дратувати, стає тягарем на все життя. Людина може працювати все своє життя адвокатом, але захоплюватись живописом і весь час казати собі: ось мої картини високо оцінять спеціалісти, я поїду за кордон і назавжди покину свою юридичну діяльність. Але буває і так, дуже рідко, коли мрії не стають реальністю, коли друзі відвертаються від тебе, не підтримують тебе у твоїх спробах кардинально змінити життя. І це життя втрачає сенс. Живімо щедро і доброчинно. Кожна усмішка людини, якому ти допоміг, робить нас самих щасливішими. Будьмо ж духовно змістовними. До нових зустрічей!